У рамках міжнародної соціальної акції «Діти за мир в усьому світі» українська делегація на чолі з почесним консулом Угорщини в місті Івано-Франківську Василем Вишиванюком відвідала Італію, де мала можливість презентувати карту миру Ватикану. Дітей, серед яких були і юні долиняни, супроводжували голова українського державного самоврядування в Угорщині Юрій Кравченко, президент благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття» Катерина Бужинська, голова фонду Ірина Рабарська, представник Книги рекордів України, координатор проекту Ганна Крисюк, засновник громадської організації «Промінь Іф» Дмитро Банах, координатор благодійного фонду громади міста Долини Леся Тисяк-Мураль та інші.
Неймовірна подорож разом із благодійним фондом у рамках проекту «Діти за мир у всьому світі». І це було просто... Цей проект залишився у пам'яті у мене на все життя. Адже там, де були ми, не можуть попасти і люди, які живуть у тих країнах, у тих містах. І також я познайомилася з дуже різними дітьми, подружилася. І мені здається, та місія, з якою ми подорожуємо, вона дуже благородна, адже донести ідею миру – це, напевно, дуже, дуже серйозно для таких дітей, адже тут діти різних віків, і старші, і молодші.
Папі Франциску юні українці презентували мапу миру на загальній аудієнції на площі Петра. Вселенський архієрей привітав українських дітей та виявив до них надзвичайну прихильність. Разом із народною артисткою України Катериною Бужинською діти заспівали гімн «Діти за мир у всьому світі», метою якого є консолідація всього світу заради миру і благополуччя дітей. А папа італійською мовою сказав: «Я за вас завжди молюся і уділяю вам своє благословення». Діти подарували папі свої малюнки, символічні подарунки та хендмейд-вироби.
Мені сподобалась атмосфера, в якій ми перебуваємо, що всі до нас дуже гарно відносяться і всі до нас ставляться як до особливих дітей, до дітей, які мусять досягнути чогось в цьому житті. Але найбільше, напевно, запам'яталася зустріч з Папою Римським. Адже справа навіть не в тому, що ми побачили, а справа в тому, що ми зробили те, чого не можуть зробити і інші діти, що в нас була така можливість. І завдяки цьому проекту ми зробили це і зробили це разом з іншими.
У місті Вітербо, що біля Риму, учасники проекту представили карту миру місцевим дітям, яких було близько 100 різних національностей. Також юні українці презентували карту миру в республіці Сан-Марино. Крім того, у рамках акції діти відбували прощу з нагоди Року Божого милосердя. Вони пройшли дверима милосердя в базиліці Святого Петра та базиліці Санта-Марія Маджоре, в якій молилися божественну літургію за участі каноніка цієї базиліки владика Іринея Білика. А також відвідали інші базиліки Рима та папську українську колегію святого Йосафата. На завершення паломництва учасники міжнародної акції помолилися подячний молебень до Пресвятої Богородиці в Українському соборі Святої Софії в Римі. Благодійний фонд громади міста Долини дякує організаторам проекту «Діти за мир у всьому світі» на чолі з почесним консулом Угорщини в місті Івано-Франківську Василем Вишиванюком, а також Долинській міській раді в особі міського голови Володимира Гаразда, кредитній спілці «Злет» та групі компаній «Солодка долина» за надану допомогу для організації поїздки юних долинян до Італії. Проект «Діти за мир у всьому світі» впевнено крокує різними областями України і світом, залучає до його здійснення нових посланців миру, які пишуть побажання миру на голубах різних кольорів і прикріплюють до карт миру різних країн з великою надією, що саме їхні побажання допоможуть встановити мир в Україні та всьому світі.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.